ООН не лише не вирішує проблеми, які повинна вирішувати, а й занадто часто створює нові проблеми, які нам доводиться розв'язувати. Найкращий приклад – це політичне питання номер один нашого часу – криза неконтрольованої міграції. Вона неконтрольована. Ваші країни руйнуються. Організація Об'єднаних Націй фінансує напад на західні країни та їхні кордони. У двадцять двадцять четвертому році ООН заклала в бюджет триста сімдесят два мільйони доларів на грошову допомогу для підтримки приблизно шістсот двадцять чотири тисяч мігрантів, які прямують до Сполучених Штатів. Тільки подумайте про це. ООН підтримує людей, які незаконно прибувають до Сполучених Штатів, а потім нам доводиться їх видворяти. ООН також надавала їжу, житло, транспорт і дебетові картки нелегальним мігрантам. Ви можете в це повірити? До речі, щоб проникнути через наш південний кордон. Мільйони людей пройшли через цей південний кордон. Ще рік тому мільйони і мільйони людей хлинули сюди, загалом двадцять п'ять мільйонів за чотири роки некомпетентної адміністрації Байдена. А зараз ми це зупинили, повністю зупинили. Насправді вони навіть більше не намагаються приїхати, бо знають, що не зможуть пройти. Але те, що відбувалося, є абсолютно неприйнятним. ООН повинна зупиняти вторгнення, а не створювати їх і не фінансувати. У Сполучених Штатах ми відкидаємо ідею, що маси людей з інших країн можуть отримати дозвіл подолати півсвіту, топтати наші кордони, порушувати наш суверенітет, спричиняти неконтрольовану злочинність і виснажувати нашу систему соціального захисту. Ми знову підтвердили, що Америка належить американському народу, і я закликаю всі країни також зайняти позицію на захист своїх громадян. Ви повинні це робити, бо я це бачу. Я не називаю імен. Я це бачу і міг би назвати кожного з них. Ви руйнуєте свої країни, вони знищуються. Європа у серйозній небезпеці. На них напала армія нелегальних мігрантів, якої ще ніхто ніколи не бачив. Нелегальні мігранти масово прибувають до Європи. Ніхто нічого не робить, щоб це змінити, щоб їх вигнати. Це не може тривати вічно. І через те, що вони хочуть бути політкоректними, вони абсолютно нічого з цим не роблять. І мушу сказати, я дивлюся на Лондон, де у вас жахливий мер, просто жахливий мер. І місто так сильно змінилося, так сильно змінилося.
Тепер вони хочуть запровадити шаріатське право. Але ви в іншій країні. Ви не можете цього зробити. І імміграція, і їхні самогубні енергетичні ідеї стануть смертю Західної Європи, якщо негайно нічого не зробити. Вони не можуть... Це не може тривати далі. Світ такий прекрасний саме тому, що кожна країна унікальна. Але щоб залишатися такими, кожна суверенна нація повинна мати право контролювати власні кордони. Ви маєте право контролювати свої кордони, як і ми зараз, і обмежувати величезну кількість мігрантів, які в'їжджають до їхніх країн і утримуються за рахунок людей тієї нації, які там жили і будували цю конкретну країну в свій час. Вони вклали свою кров, піт, сльози, гроші в цю країну, а тепер усе це руйнується. Горді нації повинні мати можливість захищати свої спільноти і не допускати, щоб їхнє суспільство було переповнене людьми, яких вони ніколи раніше не бачили, з іншими звичаями, релігіями, з усім іншим, де мігранти порушували закони, подавали неправдиві заяви на притулок або претендували на статус біженця з неправомірних причин. У багатьох випадках їх слід негайно повертати додому. І хоча ми завжди будемо мати велике серце для місць і людей, які борються і дійсно потребують співчуття, відповіді будуть надані. Ми повинні вирішувати цю проблему і вирішувати її потрібно в їхніх країнах, а не створювати нові проблеми у своїх країнах. І ми дуже допомагаємо багатьом країнам, які просто більше не можуть відправляти своїх людей.